Яйця я зварила в підсоленій воді, варила я їх п'ятнадцять хвилин. Тепер висовую і перекладаю в тарілку. Так, переклала яйця в тарілку і хай вони повністю охолонуть. Яйця я залила холодною водою для того, щоб вони краще чистились і швидко охололи. В каструлю, в алюмінієву каструлю додаю багатько цибулевої шелухи і заливаю водою. Залила ось водою, десь два літра води у мене тут. Може два з половиною, ось так. Поставила на вогонь, на великий вогонь. І трішки солю. Ось так, буде достатньо. Десь дві чайних ложки. Обов'язково додаю дев'ятивідсотковий оцет. Десь столову ложку. І хай ця вся цибулева суміш вариться п'ятнадцять-двадцять хвилин на середньому вогні. Цибулева ця шелуха вже сварилася, я вимикаю і проціджую через сито. Так, процідила через сито, оце залишки, ось водичка ось ця темненька. Тепер оцтом дев'ятивідсотковим змачую ватний диск, отак добренько, і обтираю охолоджені яйця повністю ось так. І поки відкладаю. Це я роблю для того, щоб візерунок добре тримався. Оце ватний диск з оцтом. Тепер беру ось, ну, у мене гілочка кропу, петрушки немає. Щільно при... прилягаю ось так його. Його треба, мабуть, чимось смочити. Наверно, в оцті. Ні, в обичній воді я смочу. Щоб воно щільно прилягало. Ось так. І спробую замотати в серветку. Буду робити декілька лайфхаків, що воно вийде. Ось так. Добре, і тепер оцею гілочкою ось так, щоб вона була внизу, і ось так добре закручую ретельно.
І е, треба зав'язати мотузочкою. Зараз зав'яжу. Можна нитками, але у мене мотузочки такі зі старої футболки. Я коври в'язала так щільно, щоб воно прилягало. І опускаємо в оцей розчин цибулевий проціджений. Подивимось, що вийде. Залишаємо десь на хвилин тридцять. Змачую ватний диск в оцті, протираю яйце, щоб воно було вологе. То спочатку повністю протирали. Тепер прикладаю гілочку кріпу. Така вона у мене, <laughs> звісно. Ось так. Ось. І тепер у мене є ось така тканина. Так щільно її. І зав'язую мотузочкою. А також в ход можуть піти бинти, марлі або ненужні колготки капронові. Робимо те ж саме. Я на этот, на бинтик ось так кладу, посередині десь так кладу гілочку, яйце, там, де я уксусом обробляла. Тепер ось отак, бачите? Ось так добре його, добре його, тут щось у мене трішки. І зав'язую. Можна нитками, можна ось так просто туго-туго. Не обов'язково на узіл. Ось так туго замотали і ось, ну, правда, трішки візерунок з'їхав. Ну, що ж поробиш? І окунаємо в розчин. Знову беру ось така в мене красива віточка. Приклад... А, ну я вже це я вам зараз продемонструю. Прикладаю, кажу, прикладаю, смащую ватним диском з оцтом. Прикладаю гілочку ось так. Дивіться, яка вона красива. І зав'язую туго, щоб оце було отак воно лежало. Бинтом або там якимось, може, клаптик якийсь зі тканини любої. Ну, в общем, я думаю, зрозуміло. І ось отакою у мене шнурівочкою, мотузочкою, добре ось так міцно закручую. Ось, бачите? І кладу в розчин. Розчин гарячий. Якщо марля велика, шматочок, то можна зав'язати прямо нею. В декілька, як я ось роблю, в декілька разів ось так. Ще обкрутити, щоб міцно воно трималося. Зараз. Ось так.
Ось. Ну, якось так, отак, і окунаємо. Ну, коротше, і робимо так со всіма. Можна ось. У мене ось такі носки є, зараз обріжу. І буде теж свято. Яйця у мене в, цибуло, в цибулевому розчині, в отварі. Христос воскрес, воістину воскрес. Яйця у мене в цибулевому настої стояли цілу ніч. Розгортаємо, розгортаємо і дивимось. Ось бачите, яка краса? Дивіться. Мені подобається. І тепер можна взяти ватний диск і обтерти олійкою, щоб вони такі були блискучі. Ось у мене цибулевий розчин. Достаємо і дивимося, що тут у мене вийшло. Ну, таке собі. Таке вийшло, таке якось. Це перший раз я. Зараз це подивимося. Не так то просто ще. Зараз розріжу, розріжу тканину і глянемо, що ж там таке. Зараз, щоб вас не затримувати. І достаємо. Ну ось. Веточка видно? Красота лепота. А ось що вийшло, коли я зав'язувала бинтом, ну, чи марлею. Бачите? Віточка видно, вона трішки злізла. Ну нічого, теж файно. Беру ватний диск, змочую олією, беру яйце, щоб воно було таким яскравим та красивим. А можна і нічого не робити, бо краска залишається. Ну, якось так. Всім гарного настрою, щастя, міцного здоров'я, благополучного і мирного неба над головою. Хай вам щастить! Будьте здорові та щасливі! До побачення, до скорих нових зустрічей на Ютубі!